Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати. Час заняття починати. Дітки, до нас сьогодні в гості завітали пташки, синичка та горобчик, та розповіли, що на дворі їм дуже холодно і на дереві, де вони мешкають, нема годівнички. І тому люди не насипають туди зернятка. Допоможемо збудувати їм годівничку. Будувати ми її будемо з цеглинок. Дітки, а тепер насипемо нашим пташкам зернятка. У нас є кукурудза та гречка. Кукурудза великі зернятка, а в гречки, подивіться, малесенькі. Яке ж зернятко нам насипати? Пташки в нас маленькі, тому ми насипемо їм маленькі зернятка гречки. Будь ласка, пташки наші задоволені. До побачення! Чекаю на ваші годівнички.